Усе більше молодих людей віком 18-24 виявляють бажання добровільно долучитися до війська за контрактом. Набір проводять 13 бригад сухопутних військ. Про це заявила офіцер відділення дистанційного найму першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України молодший лейтенант Алла Пунько. Передає Укрінформ. Пряма цитата. Ми бачимо кількість заявок, які кандидати подають у кожну з цих бригад, і відповідно до цього робимо висновки, що кількість людей збільшується. На жаль, я не можу назвати цифри, але ми ведемо статистику, сказала вона. Про доєднання молоді до захисту країни говоримо з інструктором 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка з позивний «Буцефал», який вже з нами є на прямому зв'язку. Слава Україні! Дякую, що доєдналися.
Героям слава! Доброго дня всім.
Тож, ваша бригада також співпрацює з молодими захисниками та захисницями, також їх запрошує до своїх лав. Якщо можна, змалюйте портрет, хто ці молоді люди, які стають на захист нашої країни?
Так, наша бригада набирає молодих людей за контрактом 18-24. Це ми були одна з перших бригад, які почали це набирати. Портрет молодого захисника. Я зі свого досвіду, з тих, що я працював, це мотивовані люди, які хочуть захищати свою державу, якщо коротко.
Ну, російська пропаганда говорить про те, що це так йдуть на роботу. А ви би сказали, що мотивація все-таки фінансова чи більше ну, очевидно, що воно теж має значення, але яка ще мотивація в цих людей? Насправді 18-24, ну, це жити і життя творити.
Так, я вважаю, що пропозиції контракту теж мають якийсь фактор, але точно не першостепенний. Тобто з тими, що я спілкуюся і спілкувався, працював, то вони кажуть, що вони саме хочуть захищати країну, і деякі з них їм щойно виповнилося 18 років, і вони одразу пішли до війська. Тобто деякі з них навіть не знали, що вони йдуть за цим контрактом. Вони просто звернулися в бригаду, то ми бригадою набираємо через рекрутинг. Вони просто звернулися до рекрутингу, хотіли просто піти в бригаду, підписати контракт, і їм кажуть, що може ви підете на цих умовах, тобто через цей контракт отримає там то-то, то-то, то. І вони навіть деякі були здивовані, що так взагалі можна.
А скажіть, насправді, серед тих, з ким ви працювали, хто долучився до вашої бригади з молодого покоління, чи є ті, хто пережили окупацію або втратили когось на війні, і це для них став особистий виклик?
Про окупацію не скажу точно, але, здається, декілька хлопців розповідали так, що в них загинули брати чи батьки, не пам'ятаю точно. І я думаю, це має якесь значення. І вони тренувалися, напевно, більше всіх.
А як відбувається навчання контрактників? Які його складові, тобто як відбувається підготовка молоді?
Підготовка відбувається перше, що проходять курсанти, це базову загальну військову підготовку. Вона проходиться у нас в бригаді, тобто ми її проводимо силами своєї групи інструкторів, яка в нас сформована. Далі курсанти проходять фахову підготовку за своїми посадами, які вони обрали ще в період підписання контракту. І після того, як вони пройшли фахову підготовку, вони ще проходять курс адаптації, який складає 14 діб, але вже це в себе в підрозділі. Тобто вони знайомляться з побратимами, з командирами, може десь займаються під свої завдання, тобто під завдання свого саме підрозділу. Якщо хочете, я можу розповісти більше про базову загальновійськову підготовку, яку проводимо саме.
Так, давайте. Мені здається, що тут має бути заакцентований цей момент, тому що я розумію, що вона десь, напевно, відрізняється від підготовки інших людей, які бажають долучитися іншого віку до служби. Але в чому особливості базової військової підготовки саме для контрактників 18-24?
Ну, насправді, відмінностей як такових немає саме за курсом. За підготовкою є, але вони в тому, що ці молоді хлопці, вони, як би сказати, здорові. Тобто в них немає болячок, які вилазять вже з віком. Тобто немає там колін, які болять, спини, яка не може багато тягати бронежилет. І тому ми більше налягаємо на їх фізичну підготовку, бо зрозуміло, що це люди, які спочатку це був ковід 2 роки, потім війна, в них немає, не було так можливості займатися фізично, і всі розуміють, що війна – це дуже фізично виснажливе діло. Тому ми дуже-дуже налягаємо на їх фізичну підготовку. І з того, що ми бачимо, в нас це дуже непогано виходить, бо зараз для них там їх майже неможливо втомити. Вони можуть там декілька годин займатися фізичними вправами і взагалі не втомитися, і потім ще займатися якимись, якісь заняття слухати.
А от стосовно психологічної підготовки, чи робите також на цьому акцентуєте увагу?
Так, звісно, ми проводимо заняття з психологічної підготовки. Це як лекційні заняття, де їм розповідають, що таке стрес, як з ним боротися, про всякі дихальні практики, тобто як правильно дихати, щоб заспокоїтися, щоб пережити цей стрес. А також наприкінці другого тижня їх підготовки проводиться психологічна смуга перешкод, де вони проходять смугу перешкод саме з психологічним впливом дуже сильним. Ми на них максимально тиснемо, стріляємо, ну, майже над головами, ну, звісно, холостими набоями, кидаємо багато димів, багато навчальних гранат, завжди там літають дрони, щоб вони всі ці звуки вже чули та розуміли, як на який звук реагувати. Звісно, в них вже наприкінці другого тижня вже якась підготовка є, тобто вони вже щось навчилися. Вони намагаються її, так би мовити, використовувати під час цієї смуги перешкод, але зрозуміло, що коли в них стрес, ну, це молоді хлопці, які, по суті, ніякого стресу в житті не відчували. Тобто, і тут в них такий стрес, на них кричать, над ними стріляють, тобто купа димів, і в них це, ну, викликає дуже великий стрес, і вони не розуміють, як використовувати свої знання. Вони просто забувають, з голови все вилітає. І саме це дає їм можливість потім переосмислити це все. І в подальшому, коли в них буде стрес, то в них вже буде якась процедура, по якій вони будуть з ним боротися. Тобто ми після кожної смуги перешкод, з ними працюють психологи, вони їх навчають, як правильно з цим боротися. І в кінці курсу в них є ще одна смуга перешкод, щоб вони вже зрозуміли, чого вони навчилися і як вони навчилися боротися з тим стресом.
А який фах можуть здобути контрактники у війську? Так? Зазвичай це хто?
З того, що я пам'ятаю, це гранатометники. 100% ми їх проводимо теж в себе в бригаді. Далі розвідники, марксмени, стрільці-санітари. І, здається, ну, це все, що я пам'ятаю. Це, мабуть, краще звернутися до рекрутингового центру. Тобто, якщо в когось є питання, які посади, звертайтеся до рекрутингового центру нашої бригади. Навіть якщо ви хочете піти в іншу бригаду, звертайтеся, вони вам підкажуть, розкажуть. Тобто,
А як звернутися, я зараз підкажу, бо безпосередньо на екрані вашого телевізора ви бачите QR-код. Якщо ви скористаєтеся ним, він вас безпосередньо переведе на офіційну сторінку 92-ї окремої штурмової бригади. Там ви дізнаєтеся більше про рекрутинг до цієї бригади. А якщо вас цікавить номер телефону, то в описі під цим відео ви знайдете і номер телефону, а також знайдете і банківські реквізити, як підтримати 92-гу бригаду. Бо якщо не у війську, то для нашого війська. Запам'ятайте золоте правило виживання нашої країни.
Ще давайте одне уточнення загалом про рекрутинг, які зараз гарячі вакансії і хто звертається. Бо ми проговорили про молодь 18-24, а якщо говорити про старше покоління, є ті, які звертаються, чи все-таки десь працював оцей російський наратив, що в нас вже закінчилися добровольці?
Ні, це повна маячня. Звертаються, і їх дуже-дуже багато. І ми постійно проводимо підготовку саме рекрутингу, тобто не беремо 18-24, а саме рекрутинг. Тобто ми проводимо і тих, і тих. І дуже багато людей. Йдуть дуже розумні люди, є старше покоління, яке йде більш там водіями на всякі вантажівки, тобто це теж такі вакансії, які потрібні у війську. Йдуть інженери з вищою освітою, програмісти, вони всі йдуть. Ідуть дронщиками, йдуть техніками, тобто вони розуміють, що вони можуть робити і хочуть робити хоч щось для війська. У мене був хлопець, який в Харкові працював програмістом, він донатив на ЗСУ, донатив великі гроші, насправді великі, дуже багато допомагав, потім сказав, я вважаю, що я роблю недостатньо, і пішов у військо. І він проходив підготовку, якусь частину підготовки в мене. Дуже мотивований хлопець, який зараз працює по своєму напрямку і показує дуже гарні результати.
В кожного своя мотивація, як ви бачите?
Звісно, ми всі різні люди, в кожного своя мотивація. Хтось йде, щоб захистити свій дім, щоб не пустити ворога далі. Наприклад, от у мене була мотивація, я приєднався до війська, до цієї саме бригади ще в 2020 році. От я хотів захищати свою країну, щоб ніхто не прийшов у мій дім. І коли почалося повномасштабне вторгнення, захищав разом зі своєю бригадою Харківщину. І це була для мене найкраща мотивація.
А якщо, знаєте, 13 бригад, ми говоримо про контракт 18-24, 13 бригад закликає до себе молоде покоління захисників країни, і десь є така конкуренція між бригадами. Насправді є про це, і хтось є в лідерах, хтось більш активно проводить свою рекрутингову кампанію серед молоді, хтось менш активний, але завжди, знаєте, є таке питання, а чому саме ваша бригада? Тож я поставлю вам це питання, а чому вашу бригаду мають обрати добровольці незалежно від віку?
Ну, я вважаю, що це одна з топових бригад Збройних сил України. Вона такою була і вона такою є. Якщо ми беремо навіть часи АТО ООС, коли була більш позиційна війна, бригада величезна, яка виконувала дуже важкі задачі, тримала дуже важкі напрямки. І повномасштабна війна показала, що дійсно бригада стоїть і бригада може виконувати задачі. Це показала як захист Харківщини. Звісно, ми працювали з іншими бригадами, але я вважаю, що 92-га була одна з провідних бригад, яка втримала саме Харків. Бо я пам'ятаю ті дні, бо я не приймав в них участь, і я пам'ятаю, як бригада стояла і тримала ці рубежі. А також зараз дуже великий плюс, що в нас з'явилася своя група інструкторів, і ми проводимо самі підготовку особового складу, виходячи з завдань нашої бригади. Зрозуміло, що війна постійно змінюється, тобто сьогодні вона може бути одна, через місяць вона вже зовсім інша. Ми постійно спілкуємося з підрозділами, переймаємо їх досвід і постійно думаємо, як впроваджувати його в нашу систему підготовки. Тобто зараз в нас є дуже великий пласт підготовки, спрямований на антидроновий захист, наприклад. Тобто постійно працюють дрони над курсантами, щоб вони запам'ятовували цей звук, щоб вони реагували, щоб вони розуміли, як поводитися проти дрона. Тобто топова, ну я вважаю, що це топова підготовка. Також всі види підготовки, такі як домедична, вогнева, тактична, ми постійно вдосконалюємо, постійно дивимося за новими, так би мовити, трендами в підготовці нашої. Також спостерігаємо за західними партнерами, що в них, переймаємо їх досвід, так би мовити, їздимо постійно на якісь курси для покращення наших знань, як теоретичних, так і практичних. Тобто, і я вважаю, що топова підготовка є основною складовою, чому треба обирати нашу бригаду. Звісно, може, в інших бригадах теж непогано, але я вважаю, що в нас вона найкраща. І якщо б мене так навчали ще коли я приєднався до війська ще в далекому 20-му році, то я б був дуже задоволений.
Ну, я вам дякую за ваш захист і за вашу службу. І закликаю нашу аудиторію, якщо хтось шукає своє місце у війську, розглянути 92-гу бригаду імені кошового отамана Івана Сірка. QR-код є на вашому екрані. А в описі під цим відео ви знайдете і банківські реквізити, як долучитися на підтримку цієї бригади, бо якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ. Формула нашої перемоги в майбутньому. Нагадаю, з нами був інструктор 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка з позивним «Буцефал». Кажу вам дякую, кажу до зустрічі в наступних етерах. Бережіть себе і слава Україні!
Дякую вам також. Героям слава!